Напевно, мало хто з жителів Черкас впізнає, де ми є зараз. Хіба що жителі багатоповерхівок, які знаходяться поруч. Адже саме таку картину вони спостерігають з вікон верхніх поверхів своїх квартир. Насправді, ми майже в центрі міста. Це територія колишнього військового містечка. Колись тут вирувало життя. Кожного ранку на плацу шикувались військові, грав духовий оркестр. Так пригадує ті часи Віктор Костянтинович. Він точно знає, як було, тому що служив саме тут. Каже, разом з ним тут проходили службу хлопці майже з усіх країв колишнього Союзу. Тут розміщувалася танкова дивізія, не маленька одиниця. Жили в казармах, була їдальня, клуби. За якоюсь дивною логікою, після розформування дивізії ці приміщення залишилися на призволяще. Місто їх не використовувало.
І головне, що воно ж не використовується, що воно було ж готове, я ж говорю, там вода підведена, каналізація є, освітлення, електроенергія підведена. Можна любі офіси, любі якось використовувати його, а воно все руйнується, бомжики розбивають, роз...
Нині складно уявити, що ці руїни колись являли собою приміщення і тут жили солдати. Сьогодні сумно дивитися на ці споруди і небезпечно тут знаходитись. Але жителям навколишніх житлових будинків доводиться ходити через ці нетрі. Багатьох цікавить, коли нарешті з'явиться справжній господар, який приведе все до ладу. Адже на цьому відрізку вулиці немає елементарного освітлення. Схоже, марно з'ясовувати, кому тепер належить територія колишнього військового містечка. Немає сенсу, переконаний Віктор Костянтинович.
Я не з'ясовував, бо хто ж мені інформацію надасть, а потім що з того толку, я ж вплинути не можу. Це потрібно з'ясовувати народним депутатам, депутатам городської ради, які за місто повинні як-то щось думати.
Думати і вирішувати проблеми комфорту проживання мешканців багатоквартирних будинків взявся Володимир Барабаш, голова правління О С Б Б по вулиці Байди Вишневецького, сімдесят вісім. Адже саме мешканці О С Б Б щодня перетинають цю неосвітлену і вкрай небезпечну ділянку.
Два роки, як будинок зданий в експлуатацію, заселений, о, проживають люди. Ну, це місце, де знаходиться будинок, і ця територія колишнього військового містечка е, знаходиться в дуже непривабливому і санітарному, і технічному стані. Ви можете бачити, що навкруги знаходяться будівлі, які м, е, з- е, спалені, вікна вибиті, двері вибиті і на даний час являються е, сховищем для е, кримінального, м, кримінального люду, наркоманів і так далі. М. Е, с- Я звертаю, неодноразово звертався до міської влади, обласної ради з питанням е, благоустрою цього району. Но саме головне питання, яке на даний час е, всіх хвилює, і мене також, це е, вуличне освітлення. Е, На протязі п'яти років вуличне освітлення тут не працює зовсім, хоча вся інфраструктура збережена. Е, Стоять е, опори, натягнуті проводи, стоять фонарі, навіть в деяких знаходяться лампочки, но вони відключені із-за того, що немає порозуміння або небажання цю роботу зробити. Земля в зв'язку з ліквідацією військової частини була передана в комунальну власність міста. Місто розпорядилося і передало її в дострокову оренду для забудови мікрорайону. А самі сто- стовпи, електромережа на даний час знаходиться на балансі КЕЧ, бившого Міністерства оборони. Для того, щоб вирішити це питання, потрібно чи на сумісне використання цих стовбів, так як майно покудоване передане, знаходиться на балансі, військових практично немає, підключити її до електромережі е, можливості в них немає, бо нема фінансування. А міська влада говорить, це не наше майно, ми теж нічого не можемо зробити. В зв'язку з тим, дорога Байди Вишневецького е, <clears throat> знаходиться в комунальній власності міста. На дорозі тротуарів пішохідних зовсім немає. Освітлення на протязі, говорю, п'яти років зовсім немає. О, а через цю дорогу, через цей район ходять мешканці вулиці Красноармійської, ходять з вулиці Котовського, ходять з железнодорожного району. І виконавши, зробивши ремонт цієї дороги, ми <clears throat> Успішно б роз- зробили б транспортну розв'язку. Це найкоротша дорога з центру і в південно-західний район, і в железнодорожний район, розв'язали б ті вулиці. І ще можу сказати, що і в випадку великих дощів ливневих е, південно-західний район відрізається коло моста железнодорожного, там завжди потоп не можна проїхати, і коло е, літака теж потоп проїхати. А ця дорога, вона на підвищенні, вона не забивається. Ну, ніхто не хоче вкладати кошти.
сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року голова О С Б Б Володимир Барабаш звернувся до Департаменту економіки та розвитку Черкаської міської ради з листом, в якому зазначив, що земельна ділянка від вулиці Ільїна до вулиці Оборонної є комунальною власністю міста і надана в оренду одному з товариств з обмеженою відповідальністю під забудову житлового масиву. Але згідно з цим рішенням суду, товариство визнане банкрутом і розпорядником земельної ділянки та майна призначений арбітражний керуючий. Ділянка дороги по вулиці Байди Вишневецького від вулиці Ільїна до вулиці Оборонної належить Черкаській міській раді. А електричні опори в кількості двадцять штук з електричними приводами і ліхтарями вуличного освітлення є власністю Міністерства оборони України. Голова О С Б Б запропонував Департаменту економіки звернутися до балансоутримувача електромережі з пропозицією спільного використання електромережі на ділянці вулиці Ільїна до вулиці Оборонної по вулиці Вишневецького. Ліхтарну лінію підключити з вулиці Ільїна, а також установити вимикач ліхтарної лінії на випадок технічного обслуговування ліхтарів. На думку голови об'єднання, необхідно провести ревізію і технічний огляд ліхтарів, а краще за все – встановити нові ліхтарі з енергозберігаючими лампами прямого включення.
Ну, міська влада повторяє вже кілька років підряд, що є, да, план генерального розвитку цього міста, але потрібно порядка чотири з половиною мільйони кошторис ремонту цієї дороги. А я їм неодноразово пропонував, давайте до десяти тисяч гривень відмовимо фонарну лінію, підключимо, хоча зробимо освітлення, я вже не кажу за тротуари по цій дорозі, щоб було безпечно ходити. Ця програма, чи дуже малі кошти для них, не, не виконується. Через, через цією дорогою ходять діти і в спортивний комплекс сюдою, в школу, в садик і так далі. Все літом все заростає чагарями, а зимою, в зв'язку з тим, що рано наступає тем, е, темна пора доби, тут пройти практично дуже важко і дуже, дуже страшно.
Проблему військового містечка розглядали і на засіданні регіональної ради з питань створення та забезпечення функціонування О С Б Б. Майже рік минув відтоді, як пан Карась, тоді ще заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, надав письмову відповідь до обласного управління житлово-комунального господарства, де йшлося, зокрема, про те, що при формуванні бюджету міста департаментом житлово-комунального комплексу надаються пропозиції щодо включення зазначеного об'єкту до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Черкаси та до бюджету міста. Але, на жаль, у зв'язку з обмеженнями доходної частини бюджету міста реалізувати зазначений проект не вдається. Крім того, у листі було зазначено, що мережі зовнішнього освітлення на зазначеній ділянці не передані в комунальну власність міста і на балансі комунального підприємства «Черкаси міськсвітла» не перебувають. Коротше кажучи, у департаменті житлово-комунального комплексу на той момент не було підстав передбачати кошти на виконання робіт з відведення та утримання мереж, бо їх, мовляв, немає на балансі підпорядкованих підприємств. З того часу минуло майже п'ять місяців. Проте, чи не ведуть найближчим часом лад на зазначеному відрізку вулиці, що неподалік від колишнього військового містечка, сказати важко, адже відповіді ми не почули від жодного представника Черкаської міської ради. Послалися на те, що так оперативно в такі стислі терміни надати відповідь на наше запитання вони не готові. Тож слід розуміти, до вирішення проблеми військового містечка ще не бралися. А ось що з приводу ініціатив, пропозицій та іншого формату звернень громадян до департаментів Черкаської міської ради говорять мешканці Черкас.
До громади повинні прислухатись теоретично, а чи практично будуть, це ще питання, тому що завжди, я по своєму життєвому досвіду знаю, до влади часто й густо рвуться якраз люди, які у владі бачать зиск для особистого росту кар'єрного, для особистого збагачення. А люди, які просто привикли трудитися, у владу вони надіються. От я служив, я вважав так, що ага, я покажу себе в роботі, мене на вищу должність, на вищу. Але ж в результаті воно не так робиться. Я досвід маю в три рази більше, присилають на, до, на посаду мого начальника людину, яка взагалі ноль. Взагалі абсолютно в цій сфері не працювала. Один плюс, я його поважав за що, що він чесно признавав, що хлопці, я в цьому нічого не розбираюся, ви скажіть, як треба, і все, я напишу вам команду, ви робіть. <laughs> Чи питав, а як оце зробити, як оце вчився. А є ж такі, які з гонором не розбираються, але ж хоче показати, що він начальник. А якби воно ріст ішов по роботі, то є б керівництво було б.
На думку пана Віктора, в Черкасах має з'явитися ще одна паркова зона. Крім того, слід братися до створення умов для зручного і комфортного пересування на велосипеді дорогами міста, до створення мережі велосипедних доріжок, смуг і парковок.
Я знаю, наприклад, за кордоном, то там е, взагалі така політика, зараз менше автомобілів, а більше е, велосипедних дорожок, щоб люди здоров'я собі зберігали, і екологія, і навіщо, як недалеко на велосипеді можна проїхати. У нас вулиці широкі, можливість є, ну, але ж це треба вкласти гроші, це треба. А тут би зону відпочинку можна чудесно зробити, парк, щоб не треба їхати десь в Сосновку. А... Але ж поки вони соберуться, тут ні дерев не залишиться, зроблять пустелю, а, по... а потім посадять такі маленькі дерева, як перед обласною радою.
А щодо проблем територій по вулиці Оборонна Ільїна, то про подальший розвиток подій ми будемо розповідати в програмі разом з людьми, яким доводиться щодня, ризикуючи власним здоров'ям, долати відстань розбитою неосвітленою дорогою, де поряд розвалені будівлі з хуліганами. Це була програма «Комунальний сектор». До побачення у вашому дворі.